Всім привіт-привіт! Знову використала ті гелеві тіпси, які вам показувала, які мені не подобаються з AliExpress, малесенький ось цей мигдалик. І знову, як ви бачите, їх поприклеювала далі на пів нігтя. Зовсім на що я це зробила? Для того, щоб ось цю ширину, яка мені зайва, скажімо так, вони широкуваті по формі, для мене великуваті, опустилася трохи нижче і щоб менше було пиляти. Але згодом ви побачите наприкінці відео, що все ж таки так мені не варто було робити. Коли гелеві тіпси більше за розміром, чим вам потрібно, чим ваш ніготь, то краще все ж таки їх підпиляти. Але зараз давайте ось тут ще один ніготь приклею. Ось таким чином я їх притискаю, коли вони ще ширші, щоб вони були такі більш арочні, бо вони плоскуваті і просто коли їх так прикладаєш, вони відтопирчуються і не дуже гарно то все виглядає. Коротше, трохи притискаю. В ідеалі вони б мали бути ось такими короткими, зовсім мигдальчиками, малесенькими-малесенькими, але за рахунок того, що я їх далі клею, вони все ж таки в мене вийшли більш дліншої форми, точніше довжини. Хоча довжина мене така влаштовує більш длінша, але все ж таки по формі вони не проходять, не підходять. Шкода викидати, шкода їх закинути, тож хочеться щось зробити і використати. До того ж роблю манікюр самій собі і вже так сильно перебирати не буду. То коли вже клієнтові робиш, то тоді вже перебираєш більш щільніше, підбираєш більш краще, а собі можна зробити так, як ти того бажаєш. Як ви бачите, у мене вже ніготь там був підготовлений і нанесена була підложка з бази і просушена. Далі наступний шар бази, і ось таким чином переклала і під лампу просушила, все заполімеризувалася база. І вийшов ось такий в мене ніготь. Бачите, вже зробила я на всіх нігтях, і треба тут підпиляти ось цю кляксочку, скажімо так. Далі, після підпилювання вільного краю, я додам ще трохи бази. Тієї ж бази додаю тільки лише для того, щоб прибрати ту маленьку сходинку, яка там утворилася за рахунок гелевої тіпси, коли ми її прикладаємо до нігтя, що хто ще не робив жодного разу нарощування. Гелева тіпса має якусь товщину, і, звісно, ви накладаєте її на ніготь, і там буде ось ця сходинка. Сходинка буде рівно тієї товщини, яка товщина саме гелевої тіпси. Тож, або ми її спилюємо, або якось прибираємо. Можна, в принципі, приловчитися, я вам вже казала неодноразово, попросту по базі ось таким чином пойорзати саме цією гелевою тіпсою, але Але якщо вона буде тоненька, якщо товста, то такий спосіб не підійде. Якщо тонка, то можна зробити навіть так, що сходинки тієї не буде. Обов'язково поправляю все пензликом, як ви бачите, особливо біля бокових валиків, там якісь сходинки виходять більше, тим паче я ось таким чином далі приклеїла саме ту гелеву тіпсу, і пензликом я додаю туди трохи більше бази. Чому саме тонким пензликом? Бо великим пензликом можна так гарно мазнути, що воно вийде зовсім туди по боковим валикам і будуть затьоки. Тонким пензликом можна то все зробити делікатніше. Ну, а далі був вибір гель-лаку, щось я перебирала, перебирала, треба вже перебирати ті гель-лаки, домалювати, які не промальовані, все ж таки в мене стоять досі ще в шуфляці, треба перебирати і намалювати. А ось тут дуже гарна кішка, кошаче око, подивіться, таке зелене чи таке зробити, але що сьогодні не хочеться мені промальовувати чорний гель-лак, бо, як ви бачили, манікюр сьогодні я не робила. А без манікюру зробити гарну промальовку під кутикулою нереально. Запам'ятайте, якщо у вас щось там не виходить, виходить промальовка якась негарна, нерівна, не підходить, не пролазить пензлик, або нерівнесенько, або не так вкладається, як би хотілося, або просто не виглядає так, як в професійному манікюрі вам роблять в салоні, так, то зверніть в першу чергу на ваш манікюр. Манікюр то в першу чергу має бути все чистенько, гладенько і нічого там не має залишатися. Тільки тоді ви зможете зробити гарну промальовку і добитись гарного результату в манікюрі. Далі ви це побачите, я вам вкажу на ті ознаки і покажу саме ніготь вам ближче, ви побачите, що манікюр таки важливий. Якщо ж, в принципі, ви собі робите, то можете робити так, як забажаєте, так само, як зараз я роблю, але все ж таки краще робити як краще і тренуватися, особливо, якщо ви хочете ще комусь зробити манікюр, не тільки для себе. Я обрала ось такий яскравий колір, і я зрозуміла вже, що я допустила помилку, бо взяла цей яскравий колір. Такий яскравий колір дає всі такі косяки, можемо сказати. Особливо, коли у вас широкий ніготь, і ви берете яскравий гель-лак ось такий, то він буде давати ще більшу ширину, скажімо так. Якщо ви візьмете темніший відтінок гель-лаку, то тоді воно візуально так буде його видовжувати, скажімо так, і він буде ніби не таким широким, а буде ніби таким вузькішим і довшим.
Подивіться, як цей гель-лак показав реально всі косяки, наскільки мені не підходить саме ця гелева тіпса. Подивіться, одразу вималювалася ширина, яку я спустила нижче. Ви бачите, ось я показую апельсиновою паличкою. Все вона кидається тут дуже сильно в очі. Якщо під час молочної бази воно не так кидалось в очі і ніби було все більш-менш, то зараз все ж таки вона дуже помітна. І таки треба було б, можна було поправити ситуацію, або підпиляти то все пилочкою, зробити вузькіше, або можна, як варіант, зараз видно то все добре на відео, і докласти більше матеріалу, більше бази біля кутикули, щоб більше була така арка, не арка, а апекс більш вищий там зробити, і так, тоді ніготь би здавався би таки набагато краще. Ну, а зараз вже до цього повертатись я не буду, зробила вже як зробила, не хочу я все те віддирати і по-новому переробляти, і зараз зроблю текстуру фольгою. Ось таку маю гарну фольгу з AliExpress, я не наносила сюди клей і зараз перевірю, наскільки гарна тут дисперсія в цьому гель-лакові. Як ви бачите, ось такими шматками воно відклеюється, і це дуже добре, в принципі, мені того достатньо. Тут дуже гарний малюночок, це якби хотілося б зробити на весь ніготь ідеальний малюнок, то тоді треба було б промазати то все клеєм, просушити в лампі, якщо гель-клей, якщо звичайний клей, то дочекатись, доки висохне він на повітрі, а тоді вже переводити, щоб малюнок краще перевівся більш точніше. Так як я роблю текстуру зараз, то в принципі мені не потрібно. Ось такими сильно натискаючими я різко так натискаю, різко відриваю. Тим часом подушечкою пальця я добре притискаю ту частину, яку хочу, щоб відклеїлася, в якому місці вона відклеїлась. Тобто натиснули, відірвали, натиснули, натиснули, натиснули. Добре притиснули і відірвали, і навіть трошечки можна так його на місці, як ви бачите, потрусити, і чи як то вам то передати. Ну, коротше, туди-сюди пойорзати, але воно має щільно все ж таки прилипати до нігтя. Ось таким чином можна зробити дуже швидко текстуру за допомогою фольги. Це перший лайфхак по текстурі. І для новачків це найперше, що вам має кидатись в очі і що у вас має бути під рукою.
Бо тут немає ніяких промальовок, нічого немає такого складного, нічого не малювати, нічого не вимальовувати. Навіть акварельними фарбами ви також так не зробите швидко. Ними найскладніше, напевно, буде робити текстуру, або тими ж гель-фарбами також вам треба буде приловчитися, щоб все то плавні зробити такі переходи або промальовки різнокольорові, то фольгою то зробити набагато краще ось такими рухами. До того ж є така фольга, яка може вам більш точніше передавати ефект текстури.
Також в мене є відео на каналі, яке, на жаль, не набрало перегляди, як зробити текстуру, як зробити ефект мрамору на нігтях. Там дуже чудовий результат вийшов, мені сподобався. Я залишу вам посилання в описі. Зайдіть, подивіться, якщо вас цікавить такий дизайн, він дуже кльовий. Там я робила ось цю популярну роздувку за допомогою ручки, коли ми роздували гель-фарбу і робили текстуру. Там дуже все кльово вийшло, хоч я робила то вперше, але результат мені дуже сподобався. І дуже швидко також то і просто робиться. Тим часом я додаю ще якісь наліпки і буду все то перекривати матовим топом і просушувати в лампі. Хочу додати, що я не наносила топ після того, як я нанесла фольгу, і більше нічого нічим її не закріпляла. Якщо бажаєте, можна, в принципі, тонким шаром каучукової прозорої бази пройтися і закріпити. А в принципі, якщо у вас каучуковий доволі таки густуватий топ, то можна того й не робити. Відразу перекривати топом. Якщо рідкий, то краще все ж таки закріпляти, бо рідкий топ скоріше стирається і також то все поповзе разом з вашою текстурою, разом з вашою фольгою. Ось такий результат у мене приблизно виходить. Перекриваю зараз топом і подивимось, що у нас вийде. Ну, таке собі хочу сказати, ніби воно й непогано виглядає, але все ж таки критика в мене присутня. Треба ще підпиляти торці, це, в принципі, можна зробити і зараз, нічого нам не заважає. І, ну, в принципі, колір такий яскравий, я не знаю, напишіть коментарі, подобається вам такий ефект текстури зовсім на такому аж зеленому-зеленому кольорі. В принципі, непогано, але все ж таки цей косяк з цими гелевими тіпсами мені кидається попросту в очі. І не знаю, хочеться щось там ще підпиляти, додати матеріалу чи щось зробити, але повністю вже я їх поприклеювала, повністю вже мені не хочеться то все переклеювати і переробляти. Так що буде як є. Вже використаємо ці гелеві тіпси, а тоді пізніше вже буду замовляти іншої фірми, яку я вам також показувала з AliExpress, там набагато тонкіші ці гелеві тіпси, і буду надіятися, що вони підійдуть по розміру.
А на сьогодні
Сьогодні буду завершувати це відео. Пишіть коментарі, буду дуже рада буду вашим коментарям. Якщо є питання, пишіть або просто пишіть, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім пока, до зустрічі в нових відео.